Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Андрієм Бондаренком. Мої вітання, пане Андрію.
Доброго здоров'я.
І вам доброго здоров'я, дуже раді вас бачити. Що, поїхали? Ага, що цікавить нас? Там почалися ці розмови знову за ці, за Тауруси, за це. А мене ось цікавить, слухайте, там ви бачили, да, Медведєв зробив якісь пости, заяви, згадав Третю світову війну, потім ще якісь там у них були заяви, що вони будуть Берлін бомбардувати і таке інше. Що ви, як ви думаєте, оця історія, вона у разі, якщо дійсно ці Тауруси почнуть десь там взриватися, щось відбуватися, Ш-, Німеччині загрожує щось фізично, тобто бомби, теракти, можливо, да, там, що не... Я от розумію, що не обов'язково ж бомбардувати, я, і навряд чи Орешник цей полетить, але якісь теракти, якісь диверсії на заводах, отака історія може бути, мені здається. Хоча вона і зараз відбувається періодично, ви бачили, да? Тобто на Рейнметаль, то ще, то це історія йде. Що ви думаєте?
Ну, я впевнений, що ці заяви були не тільки для внутрішнього споживання, бо для внутрішнього споживання там заяви лунають іще більш радикальні, і це дуже подобається росіянам. Їм більше немає про що говорити в позитивному ключі, їм немає чим пишатися, вони живуть з кожним роком дедалі все гірше, прості росіяни.
Угу.
Тому єдине, чим вони можуть пишатися, це от, от, от такою от риторикою, що так, ми голодні, так, ми голі босі, так, у нас немає жодних перспектив, ми відстаємо технологічно і, ну, не тільки культурно, ми все крадемо, в нас немає нічого свого, але ми можемо всім наваляти.
Mm.
От, от, ну, така от в них е, психологія домінуюча в Російській Федерації, вона стосується практично там всіх.
Це ясно.
Я, ну, за невеликим дуже виключенням, відсоток людей, які думають інакше, він невеликий, і практично вони всі знаходяться за межами цієї тюрми народів. Але якщо коли лунають такі заяви і для, не тільки для внутрішнього споживання, а і для того, щоб їх почули в світі, то це, ну, прямі погрози. Країна-терорист навіть не приховує те, що вона країна-терорист. Вона погрожує іншим, вона бачить, що їй е, зійшло з рук абсолютно безкарно агресія в е, Грузії, в е, Ічкерії, е, в Придністров'ї і так далі, і так далі.
Угу.
Тому вони, от бачите, вони сподівалися, що безкарно минеться їм агресія в Україні, ну поки, поки це все не так. І в першу чергу не завдячуючи підтримці наших партнерів чи союзників, а в першу чергу завдячуючи самообороні.
Угу.
Тому, відповідно, вони зараз такі заяви роблять, ну, не стільки для того, щоб залякати німців, навряд чи в них це вийде, а скільки для того, щоб мавпувати, копіювати великого сьогоднішнього друга Російської Федерації пана Трампа, який дуже любить максимально ставки.
Угу.
Ну, то це таке мавпування, це намагання, знову ж таки, підвищити ставки до максимуму. Там не тільки ж це, там зараз знову вони почали багато говорити про ядерну зброю свою, про її застосування.
Угу.
Чергова в них хвиля цієї істерії, тому що на полі бою вони перемогти українські війська не можуть. На полі бою вони значних успіхів не досягли. За крайні півроку, ну, їхнє просування незначні. І говорити про те, що вони там сьогодні мають якийсь успіх стратегічний, точно ні. Невеличкі, тактичні, але якими втратами це все, ну, жахливими. Тому я не можу, звичайно, говорити про те, яку реакцію слід очікувати від німецької сторони, чи від сторони Євросоюзу, чи від сторони НАТО, членом якої є е, Республіка Німеччина.
Угу.
Але я насправді впевнений, що, ну, ніяких взагалі зараз заяв не буде.
Не буде.
Дипломати чудово розуміють ситуацію, вони розуміють, що Російська Федерація зараз буде робити все, в тому числі в такий спосіб, щоб в будь-який, в будь-який спосіб перекласти провину за зрив мирних переговорів на когось іншого.
Угу. Я тут згоден з вами.
У нас технології.
Окей. Далі, слухайте, що там, о, Сувалки, ця вся історія там переймаються, евакуюються, переймаються, росіяни нагнітають цю історію. Що ви думаєте, їм загроза є якась зараз?
Ну, їм загроза і була, і є, і буде. Це постійний такий е, момент неприємний для, ну, в першу чергу, звичайно, для країн Балтії, е, І в другу чергу вже, не в першу, в другу чергу вже для Польської Республіки. В країнах Балтії до того готуються, вони там не ходять в рожевих окулярах, як це, на мій превеликий жаль, відбувалося в Україні певний час.
Угу.
І вони там готуються до цього. Ну, більше того, скажу, що в бойових статутах Збройних сил країн Балтії є параграф, який а, прямо говорить про тимчасову окупацію. Тобто вони свідомі того, що їхніх сил і зусиль а, при швидкій і потужній навалі не вистачить для того, щоб зупинити, ну, ворога, який чисельно їх а, переважає навіть не в десятки, а в сотні разів.
Угу. Сотні.
Тому це вони абсолютно прагматично підходять до цього, і вони готуються. Небезпека там є, вона там була і вона там буде. Вона буде існувати до тих пір, допоки буде існувати країна-агресор. Тут інших варіантів у мене, на жаль, немає.
Угу.
І якогось райдужного чи позитивного сценарію я теж там не бачу, насправді. Як це не прикро, але, мабуть, це таки це другий крок після України.
Угу. Я згоден, що є декілька варіантів, це один з них. Оце, ну, це один з їхніх планів. Далі. Що далі, що цікаво? О, слухайте, ми, ви мені поясніть, я намагаюся вже декілька днів людей питаю про цей парадокс. Ну, там Путін періодично офіційно каже, що вони почали війну, щоб ось НАТО, кордони НАТО. І фактично, окупуючи нашу територію, вони наближають кордони НАТО до, до себе. Розумієте оцей парадокс? Вони проти цього, і вони це роблять. Як це, ну, як це, як це працює? Чи це парадокс, і він не потребує пояснень?
Там, в принципі, вся риторика, яка стосується нападу на Україну, вона вся складається з таких парадоксів, починаючи з того, що вони говорять постійно, безперервно, що це ми на них напали. І, ну, далі я думаю, що продовжувати цю тему особливого сенсу немає, якщо е, на біле кажуть чорне постійно, на чорне біле, то це вже, знаєте, тут, тут як на мене, вибачте, ну, може, не, не зовсім політкоректно, але москаль бреше, як дише.
Mm. Окей.
От насправді переходить будь-які розумні межі, розуміння, тому я навіть не намагаюся зрозуміти маячню абсолютно божевільних людей.
Ага. Окей.
Абсолютно неадекватністю.
Окей, ну такі, бачите, неадеква... парадоксальна не... неадекватність в даному випадку. Ну, слухайте, це, до, до речі, ну, вони розуміють, що це абсурд, ми ж не нападали. Тому вони, о, там Путін офіційно каже таку історію, ну, це дійсно абсурд таке говорити, навіть вони розуміють, тому вони придумали, вони кажуть, ми змусили їх, змусили, розумієте, велику, велику країну таку, сто сорок мільйонів ми змусили. Окей, так, далі, що? Р Ф накопичила сили для наступу на Суми, лякають, слухайте, сто п'ятдесят тисяч завтра зайде. От таку я бачив лякалку. Що там, як сильно вони накопичили, і як там в тій географії, як глибоко вони зайдуть. Суми.
Я, я впевнений, що, що це така сама, ну, повертаючись до того, що ми говорили щойно, це така сама брехня про сто п'ятдесят тисяч, але про п'ятдесят тисяч можна говорити сміливо, і це, ну, досить е- потужне угрупування, яке, в принципі, може дійсно завдати. І те, що вони зараз опрацьовують кабами, опрацьовують е- артилерію в наші прикордонні села і містечка, говорить, завжди говорить про початок, про підготовку до наступу. Так було завжди, нічого зараз нового не буде. Звичайно, Сили оборони України свідомі і того, що буде там відбуватися, вони всі прекрасно розуміють, що коли нагнали таку величезну кількість військових в Курську область для того, щоб її звільняти, то цих військових перекидати назад в, на напрямок там Покровську чи ще там далі на південь, ну ніхто не буде, це дуже складна логістика. І подивіться, скільки їм знадобилося часу для того, щоб їх туди відправити.
Угу.
Ну, на це, на це пішло майже чотири місяці. Це не так і просто все робиться. Це ж не то, що ми там взяли, запустили сто ешелонів якихось, які взяли і приїхали, і їх ніхто по дорозі не розбомбив. Такого не буває.
Угу.
Тому, відповідно, при такій кількості зосередження сили, відповідно, їх штаб думав і планував операції по захопленню наших територій з цього напрямку. Тому тут це очевидні речі. Я думаю, вони такі самі, впевнений, такі самі очевидні і для Генерального штабу українських сил оборони. Я дуже просив би, користуючись можливістю звернутися до людей, дуже просив би людей не нехтувати от, е, тими закликами, які е, вже ну, декілька місяців лунають від е, органів місцевого самоврядування е, Сумщини, від е, військових адміністрацій про те, що потрібно евакуюватися.
Угу.
Люди не роблять цього.
Угу.
Люди чогось чекають, чекають до останнього, е, не хочуть, та нам нема куди їхати, слухайте, краще їхати. Е, я дуже прошу всіх, хто знаходиться в зараз в прикордонних селах, містечках, знайти можливість. Влада зараз намагається допомагати, погано чи добре, але намагається знайти можливість і виїхати, зберегти життя. Зберегти той безцінний дар, який повернути не вдасться. Вдасться повернути майно, вдасться повернути все, що завгодно. Життя вам ніхто не поверне. Тому бережіть, будь ласка, життя і цивільним на лінії бойового зіткнення робити нема чого. Нема чого там залишатися. І я дуже сильно прошу ті покинути, будь ласка, територію ведення безпосередньо бойових дій. А це вже територія ведення бойових дій, прикордоння з Російською Федерацією. Величезне прохання просто виїхати звідти, зберегти власне життя.
Я згоден, я так, також майже кожного такого військового ефіру саме це і кажу людям. Виїжджайте, потім будете думати, захочете повернетеся, не захочете – ні, не подобається тут, дуйте в Німеччину, ні, в Німеччині не подобається, обирайте будь-яку іншу країну. Є де пересідати, поки ще там, я бачу, допомагають цим нашим біженцям, продовжують програми. І робіть це, бо це дійсно краще, ніж під завалами десь там загинути. Наостанок, слухайте, ну що, ну людей тут лякають і нагнітають цю історію, що з кожним днем от, ну, от буде гірше, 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 ми будемо втрачати і втрачати людей, території, всю таку історію. Ну, тобто, просто множити це на, на час. І мені цікаво, слухайте, а є якась межа? Ось у нас от межа, ну, от яку, ну, де ми будемо зму-, давайте так, будемо змушені йти на домовленості з, з, з Російською Федерацією і робити ось такі кроки. Як ви думаєте, пане Андрій?
Ну, по-перше, дипломатія е- в будь-якому випадку е- спрямована е- будь-якої країни на домовленості. Які вони будуть, от в чому питання. Те, що ці домовленості потрібно досягати, це робота дипломатів, це їхній фах, це їхній обов'язок, вони за це отримують кошти платників податків наші з вами. Вони зобов'язані це робити.
Угу.
Зобов'язані намагатися досягти домовленостей, які будуть максимально вигідні нам, і, ну, ту межу компромісу знайти, яку можливо буде досягти. Це їх робота, і вони повинні її робити. І мене дуже засмучує, коли я чую від дипломатів, які не мають жодного права взагалі такі заяви робити, про те, що ми не будемо взагалі ні про що домовлятися. Шановні, ви професійно непридатні в такому випадку.
Супер.
Залиште це місце іншим, і нехай інші працюють. Це перше. Друге, з приводу межі і оцих от втрат. Е, я тут нещодавно бачив навіть дослідження, ну, я б навіть назвав це дослідженнями, псевдодослідження, я би так сказав, Джі Пі Morgan, де вони говорять про п'ятдесятивідсоткову можливість що в Україні буде грузинський сценарій.
Угу.
Ну, мене вже розсмішило, по-перше, дуже сильно розсмішило ці п'ятдесят відсотків.
Ага.
Я думаю, що глядачі знають цей прекрасний анекдот. От знаєте, яка вірогідність зустріти динозавра зараз на вулиці? п'ятдесят відсотків або так, або ні.
Відсотків.
Оце те саме. Ну, тому, знаєте, ну, я посміявся з цього дуже сильно. По-друге, вони там засновують це своє припущення на якихось висновках якихось невідомих експертів політичних. Ну, це ще більше мене насмішило. Ви знаєте, Джей Пі Morgan – це комерційна організація, в першу чергу, це банк.
Ага.
І комерційна організація, яка робить припущення на заявах політиків, виглядає безглуздо абсолютно. Так само безглуздо виглядають оці заяви про те, що ми там не вивозимо, про те, що в нас там нема ніякого там майбутнього.
Угу.
Світом, я думаю, що ви погодитесь, що цим світом правлять не емоції, не рожеві поні і не peace and love, правда, цим світом править абсолютно чітка прагматична історія. Цим світом правлять гроші, в першу чергу. І от гроші говорять красномовніше за будь-що інше. А тепер давайте подивимося з цієї сторони на нашу позицію в світі сьогодні.
Угу.
Ви можете собі уявити, щоб, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому, там, двадцятому навіть, та навіть в двадцять першому році Україна мала стільки спільних підприємств по виготовленню сучасної зброї з такою кількістю країн світу? Ви можете собі уявити, щоб уряди таких країн, як Японія, які, ну, ніхто не може, я думаю, звинуватити в бездумності чи в якійсь там е, тупості, непрозорливості, щоб вони планували, увага, вкладення, постійні інвестиції в Україну, в саме в спільне виробництво озброєнь і в допомогу Україні до дві тисячі тридцять п'ятого року закладали на це кошти.
Угу. Вони в нас вірять.
Данія до дві тисячі шостого року.
Вони, вони в нас вірять. Розумієте, вони в нас, вони в нас вірять. Ну і не просто вірять, це ж...
Гроші не можуть вірити чи не вірити. Гроші ніколи не, нікому не вірять.
Супер, супер.
Гроші мають чіткий, конкретний розрахунок.
Супер.
Там, де люди вкладають гроші, там є розрахунок. Ні про яку віру там не йдеться. І от їхні розрахунки говорять про те, що якраз у Російської Федерації е, закінчується взагалі будь-що, будь-які терміни.
Угу.
І в, в, у них насправді ситуація набагато більш критичніша і більш загрозлива, ніж у нас. От про що це говорить. І всі ці укладені договори міжнародні на сьогоднішній день, з не тільки з урядами, а комерційними структурами, е, говорять якраз про те, що в Російську Федерацію, в яку раніше з задоволенням, ну, вкладали в першу чергу видобуток, ну, що в них там ще є, да?
Згоден.
Видобуток е, корисних копалин. Зараз в Російську Федерацію не вкладає ніхто. Ніхто від слова зовсім. Немає людей заці... комерційних, державних інституцій, немає зацікавлених вкрада... вкладати в країну, які, ну, якій підходить кінець її історії, якій е, залишилось не так довго існувати на цій землі.
Mm.
Тому я би оцих всіх скептиків трошечки відправив не в сторону заяв, е, ну, може, трошечки менш божевільних політиків, але теж в яких не, не все, як ну, мені здається, на мій е, хлопський розум, не все в порядку з адекватністю. Є політики, які там роблять гучні заяви про те, що там, е, що з нами буде завтра, післязавтра. Ну, або, знаєте, шановні глядачі, згадайте, будь ласочка, всіх, от без виключення, в тому числі американських, британських, всіх військових експертів лютого, зразка лютого двадцять другого року.
Ага.
Скільки нам давали? Тиждень? Три?
Дв... Три, два.
Максимум місяць? Ну, да. Ну, там то вже Арестович, та, то вже мем. Е, тому менше слухайте заяви людей, які просто на цих пустопорожніх заявах роблять собі піар, не більше. Е, більше довіряйте цифрам, більше довіряйте фактам і е, майте завжди одну хвилинку свого часу для того, щоб будь-яку інформацію перевірити. Настільки це зараз просто в наш час, в вік існування інтернету, це ну дуже просто робиться.
Угу.
Це займає одну хвилину, береже вам нерви, не дає вам ставати корисними ідіотами на співпраці з ворогом, тому що вони в своїх інформаційно-психологічних спеціальних операціях, скорочено ІПСО, я думаю, всі знають цю абревіатуру, вони вас використовують, коли ви розганяєте ці всі зрадоньки в наших е, соціальних мережах, е, на мережах українського інтернету і повторюєте це своїм близьким і знайомим. Аналізуйте, е, синтезуйте, перевіряйте, критично ставтеся до всіх слів, в тому числі і до цих, які я тільки що сказав. Мене так само можна дуже легко перевірити, як і будь-кого.
Супер, і приклад тут дуже влучний якраз з Японією, і він підкреслює цю історію, що гроші, це, це не про храми і релігію, там віри мало, там викладки, підрахунки, спеціалісти, графіки і чіткий розрахунок. І Японія дійсно одна з тих країн, яка спеціалізується на високих технологіях і вміють там нормально рахувати. Я щиро вам дякую, пане Андрію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.